Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. У Кривому Розі завершився третій сезон масштабного спортивного проєкту для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин Veterans Family Games. Протягом року у змаганнях взяли участь понад дві тисячі учасників. Загалом це двадцять п'ять турнірів з сімнадцяти видів спорту: міні-футболу, настільного тенісу, стрільби з лука, пауерліфтингу, більярду, кульової стрільби, шашок, нард, бігу, петанку, веслування на тренажерах, футзалу, стрітболу, плавання та інших дисциплінах. А вже за три тижні у Кривому Розі стартує четвертий сезон Veterans Family Games. Олексій Середа претендує на звання «Спортсмен року дві тисячі двадцять п'ять» у стрибках у воду за версією European Aquatics. Європейська федерація водних видів спорту вчетверте поспіль номінувала українця на престижну премію «Атлет року». Відзначимо, що Олексій Середа вже ставав переможцем у цій номінації у дві тисячі двадцять третьому році. У поточному ж році українець здобув срібло чемпіонату світу в індивідуальних стрибках з вишки та став триразовим чемпіоном Європи. У Досі, Катар, розпочався чемпіонат світу з рапіду та бліцу за участі українських шахістів і шахісток. Наразі найкращий результат серед наших жінок має Марія Музичук – четверте місце. Серед українських чоловіків найвищу позицію посідає Олександр Бортник – двадцять восьме місце. Світова першість зі швидких шахів триватиме до тридцятого грудня з рекордним призовим фондом один мільйон доларів. Востаннє у Катарі турнір проводився у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді перемогу здобули наші Василь Іванчук, бліц чоловіки, та у жіночому рапіді Анна Музичук. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Ветерани встановили командний рекорд України з жиму лежачи у Кропивницькому. Як повідомляють у Кіровоградській обласній військовій адміністрації, до встановлення рекорду з багатоповторного жиму лежачи долучилося двадцять два ветерани та ветеранки. Учасники працювали одночасно на чотирьох помостах зі штангами різної ваги – від двадцяти до ста кілограмів. Водночас на фейсбук-сторінці Знам'янської міської ради йдеться про те, що ветерани спільно підняли сто дев'яносто шість тонн дев'ятсот десять кілограмів та виконали загальний тонаж за шістдесят хвилин. Досягнення офіційно зафіксували у Книзі рекордів України силових видів спорту. Ініціатори події – штурмовий полк «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» за підтримки управлінь молоді та спорту Кропивницької міської ради, Кіровоградської О В А та Федерації стронгменів України. Третій сезон Veterans Family Games фінішував у Кривому Розі. Це масштабний спортивний проєкт для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин, повідомляють в управлінні преси Криворізького міськвиконкому. Протягом року у змаганнях взяли участь понад дві тисячі учасників, а фінальним акордом став турнір із волейболу сидячи. Загалом в межах сезону відбулося двадцять п'ять турнірів сімнадцяти видів спорту. Учасники змагались з міні-футболу, настільного тенісу, стрільби з лука, пауерліфтингу, більярду, кульової стрільби, шашок, нард, бігу, петанку, веслування на тренажерах, футзалу, стрітболу, плавання та в інших дисциплінах. До змагань долучилися ветерани, діючі військові, поліцейські, рятувальники та члени їхніх родин, зокрема і діти. Переможці змагань отримали грошові винагороди. Також усі призери були відзначені медалями, кубками та спортивною атрибутикою. І вже за три тижні у Кривому Розі стартує четвертий сезон Veterans Family Games. Організатори обіцяють нові дисципліни, ще більше учасників та нові емоції. Кубок незламності нації з боча відбувся у Ковелі. У відкритому четвертому кубку участь взяли спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату. Змагалися понад сорок спортсменів з Києва та семи областей України. Рівненську область на турнірі представляла команда з п'яти спортсменів регіонального центру «Інваспорт» разом із асистентами та тренеркою Оленою Гончарук. За підсумками змагань рівненські спортсмени показали високі результати. Переможцями індивідуальних змагань серед жінок стали Марія Вітюк у класі бі сі один та Анастасія Шаблюк у класі бі сі два. У командних же змаганнях серед спортсменів цих класів рівненська команда виборола перше місце. У загальнокомандному заліку збірна Рівненської області посіла друге місце, підтвердивши високий рівень підготовки та командної взаємодії. Організатори та тренери відзначили, що подібні турніри сприяють розвитку адаптивного спорту в Україні та створюють нові можливості для спортсменів з інвалідністю.
У Запоріжжі пройшов Кубок президента Всеукраїнської федерації «Спас». Турнір зібрав дванадцять найсильніших бійців з чотирьох областей України. Серед учасників змагань і дев'ятнадцятирічний Олег зі Львова. Боєць посів перше місце у ваговій категорії вісімдесят кілограмів, як повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ще одним учасником змагань став запорожець Данило, який займається єдиноборствами лише кілька місяців, але вже демонструє гідні результати. Участь у боях взяли спортсмени з ем ем а, кікбоксингу, боксу, карате та інших дисциплін. Для них змагання стали майданчиком для обміну досвідом і знайомства з техніками спасу. Кубок президента Всеукраїнської федерації «Спас» відбувся вже у четверте. Турнір започаткували у дві тисячі двадцять першому році. Однак у дві тисячі двадцять другому його проведення було призупинене через повномасштабне вторгнення агресора в Україну. Попри виклики воєнного часу, змагання відновили та продовжили як щорічну спортивну подію.
Тут зібралися ветерани, бійці, спортсмени, найкращі серед найкращих, чемпіони України, багаторазові чемпіони Європи та світу. Найважливіше для нас – це підтримувати національні традиції у спорті. Спорт має виховувати національну ідентичність, адже саме вона є запорукою нашої перемоги та майбутнього України. Кожен спортсмен має бути патріотом, тим, хто славить, захищає та розбудовує нашу державу.
Унаслідок чергової масованої російської ракетно-дронової атаки в ніч проти двадцять сьомого грудня було пошкоджено льодову арену «Білий Барс» у Білій Церкві на Київщині. Відео арени оприлюднив Національний олімпійський комітет України і повідомив, що у зв'язку з цими подіями довелося достроково завершити всеукраїнський турнір пам'яті Олександра Колонюка. Змагання були присвячені вихованцю хокейного клубу «Білий Барс», який віддав життя, захищаючи Україну. Національний олімпійський комітет України також вкотре звернувся до світової спортивної спільноти із закликом не закривати очі на війну, яку Росія розв'язала проти України, та на злочини, які їхня армія щодня чинить на території нашої держави. Адже кожна атака на Україну – це чергове підтвердження цього, йдеться у заяві НОК. Ветеран із Прикарпаття увійшов до збірної України і поїде на міжнародні змагання у США. Air Force and Marine Corps Trials мають відбутися у наступному році. Саме так називаються ці змагання.
Тож до української збірної увійшли п'ятнадцять учасників, серед яких ветеран війни Олександр Зірка. Про це повідомляють у поліції Івано-Франківської області. Олександр Зірка є радником начальника головного управління Національної поліції в області з питань ветеранської політики. А самі змагання Air Force and Marine Corps Trials – це офіційні відбіркові змагання до Warrior Games, які щороку проходять у Сполучених Штатах Америки та об'єднують військовослужбовців і ветеранів взагалі з різних країн світу. Загалом до української збірної увійшли п'ятнадцять учасників, переможців всеукраїнських змагань Сил оборони України «ГАРД», які змагалися у дев'яти адаптивних видах спорту. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!